Всіх волонтерів, е, всіх, хто долучається до волонтерів, хочу привітати зі святом, Днем волонтера. От, е, хочу побажати вам, щоб збори закривалися, щоб запити ви легко віддавали, і ваші підписники, ваші люди, які вас підтримують, завжди були з вами поруч і завжди вас, вас підтримували. Е, Ви знаєте, як зараз важко волонтерам, от, але незважаючи на це, ми все одно боремось. Ми незламні, ми українці. Я вас всіх люблю, всіх вітаю і надіюсь, що вже скоро буде перемога. Перемога, тому що класний тил, волонтери, хлопці та дівчата в З С У, які боронять нашу країну. Ну а вам всім хочу сказати велике дякую. Без ва- вас, без підписників наших, без на- вашої підтримки не було би і нас, волонтерів.